Скільки раз вам можна говорити? Сьогодні з трибуни всі виступаючі говорили, що в Збройних Силах постачання нульове, хлопці і дівчата пропадають в окопах. А ви зовсім втратили совість і далі рухаєтеся по треку, який хтось за вас визначив. Вам скоро повертатися на свої округи, вам скоро повертатися до людей і дивитися їм в очі. Що ви будете говорити їм, якщо ви зараз, прикриваючись, нахабно сміючись на засіданні комітету, сидите і насолоджуєтесь своєю владою? Вона скоро закінчиться. Ця влада скоро закінчиться. Ви будете відповідати за війну, за її припинення, за всі 6 років, що ви тут робите і чого не робите. Скільки може це продовжуватися? Збройні Сили і всі ресурси туди. Ви завтра прийдете шукати знову збільшення дефіциту бюджету, а сьогодні розкидаєтесь грошима направо і наліво. Скільки ви будете зарплати отримувати по півмільйона в місяць і не реагувати на це? Де ваша совість і де ваша відповідальність? Скільки можна було би зібрати для людей, для військових допомоги, для того, щоб хоча би показати ваше відношення до них, людське відношення? Мені жаль зараз дивитися на цей зал. Я не хочу сюди навіть приходити, тому що це відношення ваше таке з опущеними рукавами і головами має колись закінчитися. Ганьба!